Був суд побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий, блідістю щоки, стікала кров Христа ще тепла. Він був людьми замучений, побитий. І у ганьбі розп'ятий на хресті. Довкола натов був несамовитий, зійди з хреста, допоможи собі Голгофа, Хрест, розп'яття на хресті. Розбійників обабіч розпинають крізь біль слова, благаючи святі. Рости їм очі, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс та шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб на руку цю не бачити. Так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили уста. Останній подих і останнє слово. Але розп'яття Господа Христа було у світі цим невипадковим Він все стерпів ругу, біль та муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах Фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям згойднула вістка весь Єрусалим, Христос воскрес. І камінь той же порох вмить відкотився, звільнив до гробу вхід, коли, пробивши ночі темний морок, сліпуче спалахнув промінням схід. Христос Воскрес! І не на день, на віки. Він, Божий Син, з Отцем створив цей світ, в Його руці, душі нашої ліки, Його слова, життя, святий мотив. У всіх нас радість, радість незбагненна, душа накрила хлини до небес. Ми в радості своїй благословенні. Наш Бог, наш цар Ісус Христос Воскрес! Христос Воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель! Що може радістю в душі згасить? Христос Воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити Його моглищу мить. Я з вами до Кінця земних доріг. Йду в місце готувати в домі очі. О, хто себе у святості зберіг, Господь усіх зустрічатиме охоче. Що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Небес? Христос Воскрес! Яке безмірне щастя! Воістину Ісус Христос воскрес! Слава Богу!